Всім привіт! Ви на каналі Квартирний Гровер. У минулому відео я показував, як я вирощую мікрозелень, але з часом мені захотілося спробувати виростити щось цікавіше. Вдало я натрапив на дуже смачну диню, яку вирішив проростити. А томат випадково опинився в насінні базиліку. Гідропонна установка дуже проста. Складається з ємності для живильного розчину на 6 літрів та вентиляційної труби, в яку помпа накачує розчин по таймеру. По тій же трубці розчин назад повертається автоматично у резервуар. Така собі система періодичного затоплення. Це відбувається автоматично. По мірі розростання коренів я збільшую частоту поливу. Зараз коріння настільки багато, що йому вже затісно. Але рослинам доведеться бути в таких умовах, адже фізичної можливості пересадити їх вже немає. Станом кореневої системи я задоволений. Світло я постійно піднімав по мірі росту рослин. Дуже вдалим виявилося кріплення ламп на біндери до каркасу. Можна легко змінити висоту, два додаткові світильника збоку були додані згодом. І зараз вже трохи замало світла. Я вже замовив додаткову лампу, щоб це виправити. Клімат підтримувати відносно легко, особливо у вересні. Зараз починає температура трохи опускатись, тому я зменшив частоту включення вентиляторів. Добрива. Це буде максимально неочікувана частина відео, адже я не використовував спеціальні добрива для гідропоніки. Я використовував такі упаковки, які в Епіцентрі коштують по 13 гривень. Основне правило тут таке, що треба трохи закислити воду перед додаванням цих добрив, щоб не утворився осад і всі поживні речовини розчинилися. Як бачите, це працює. Так, не ідеально, як, наприклад, тут, або тут, або будь-де. Але це працює. І доказом цього є плоди. Томатів зав'язалося дуже багато. І є нові квіти. І навіть одна диня, у якої є непогані шанси на те, щоб дозріти. Щоб трохи стимулювати плоди, я поступово скорочую довжину світлового дня. Найнеприємнішим є те, що для дині і томата треба різний NPK.
Як бачимо, він суттєво різний по всім трьом параметрам. Але сподіваюся, що це не завадить мені виростити ці плоди до стиглого гарного вигляду. Я хочу нагадати, що це варіант дуже лінивої гідропоніки. Основні зусилля були витрачені на пасинкування. Це треба було робити ледь не щодня. Зараз вже трохи рідше. Десь раз на тиждень я змінюю розчин і виставляю в ньому нормальний pH і EC. І все, в інший час можна насолоджуватись бурхливим ростом рослин і формуванням таких чудових плодів. Про результати вирощування я повідомлю згодом. Залишайтесь на зв'язку.